У відомій книзі англійського письменника Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» є один діалог. Скажіть, як мені звідси вийти? Це залежить від того, куди ти хочеш потрапити. Мені все одно куди. Тоді все одно куди йти. В психології це важливий момент, бо не можна просто втекти від чогось. Потрібно йти кудись. Якщо не бачите, куди прямуєте, минуле тягнутиме назад. Віктор Франкл, австрійський психотерапевт та автор логотерапії, писав: «Сенс життя завжди спрямований у майбутнє, на щось, що треба здійснити, і це щось у кожного своє». Коли ви ставите перед собою чітку мету, мозок починає працювати на її досягнення, шукає внутрішні ресурси, помічає потрібні можливості, формує нові звички. Це явище називають ефектом домінанти Ухтомського. Активна мета притягує до себе увагу і енергію, витісняючи зайві думки про минуле. Погляд уперед замість озирання назад. Дослідження Гарвардської школи психології показують: постійне повернення до травматичних подій підвищує рівень кортизолу і блокує здатність планувати. Натомість формування образу бажаного майбутнього активує префронтальну кору, що відповідає за прийняття рішень і стратегічне мислення. Як це застосовувати? Перше, сформулюйте мету, яка вас надихає. Не просто «не хочу так жити», а хочу жити так, займатися такою справою. Друге, візуалізуйте результат. Чим чіткіший образ, тим сильніший мотиваційний ефект. Третє, розбийте шлях на кроки. Маленькі досяжні дії створюють відчуття прогресу. Видаліть тригери минулого, мінімізуйте контакти і середовище, яке тягне назад. П'яте, тримайте увагу на процесі. Щодня робіть хоча б один крок у бік своєї мети. Коли ви дивитесь вперед, ви не просто залишаєте минуле. Ви будуєте нову реальність, у якій минулому немає місця. Говорив психолог Абрахам Маслоу, людина стає тим, ким вона здатна стати, лише коли йде до своєї мети.